Це прийняття бюджету на чинній податковій базі і відповідно до чинного бюджетного законодавства. У нас було проведено декілька засідань уряду і робочих груп. І я можу вам дуже чітко заявити, це спільна позиція всього складу Кабінету міністрів України. На чинній податковій базі країна вимагає реформ. Ми звертаємось до парламента завтра проголосувати пакет економічних реформ. І залежно від того, що парламент проголосує, ми невідкладно вносимо закон України про державний бюджет на новій податковій і бюджетній базі.